Всім привіт, давайте проведемо другий день зі мною. Тут я роняю <laughs> розчіску, яку- ну блін. Чистимо зубки і збираємося, снідаємо і йдемо, прогулюємося на свободу. Нарешті погуляємо по Львову зранку. Гуляємо, гуляємо, піднімаємося на Говерлу. <laughs> Шучу. П'ємо матчу, потім ми спішимо в номер, збираємося і їдемо на нову локацію, а точніше в Яремче. По дорозі ми бачили такий будиночок, він дуже прикольний. Поїли, повечеряли, пообідали, я не знаю, я не пам'ятаю слів. <laughs> Тут я поїм дуже смачненькі булочки, одна з сулугуні, а одна з вишнею. Тут я п'ю зелений чай. І от ми приїхали нарешті в наш готель. Але ми <laughs> не одразу в нього заїхали, а вирішили ще прогулятися по лісу. Ну, ми ж зараз в прекрасному місті.
Let's go, my dear friends.
Ми бували в стежці Довбуша. Потім ми побачили водоспад і вирішили поїхати в Гедіопарк. І це було рай. Потім вийшло відео, але милуйтеся оцією красою Гаррі Поттера. Всім раджу, всім потрібно, всім треба. От я тут вікінг стала. Дуже прикольно.
Такими всіми штуками.
І нам роздрукували такі фотографії. Купили, покаталися, поїли смачно. Тут я їм млинці. А це якась корнішони чи щось типу того. Я не розумію. Нам мені пояснили, але щось непогано пояснили. Тут у нас до мене підійшла кошка, яку дуже сильно мені сподобалось. Ми вирішили трошки прогулятися, і я побачила ще один такий прекрасніший вигляд водоспаду. Завтра буду дати нові відео. Всіх люблю, цілую.